Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і ми продовжуємо грати в гру під назвою No One Lives Under the Lighthouse. Ну, коротше, що там? Ми кудись провалилися, нас вбили, якісь флешбеки В'єтнаму були, нічого не зрозуміло, ми вилізли з-під цієї лодки, і що, і кудись нам треба йти, ну, мабуть, в сторону маяку. І ми не можемо шифтувати. Прекрасно. Ми така смачненька здобич тут. І ми кудись йдемо. Сподіваюсь, ми тут виживемо. Але нам дуже-дуже погано. Ну, чи води нахлібався, чи що? Чого нам так погано? Я розумію, нам тільки туди, але це, виходить, як паралельний світ, я не знаю, паралельна реальність. Бо ми ж цей маяк запустили, виходить, і пішли спати. Бо у нас день закінчився, а потім щось бахнуло, відбулося вночі, і ми тоді ж пішли. А за нами шлейфа нема? Чорного. А, стоп, ми оце кашляємо, можливо, це ми не кашляли? Бо там ж був чорний шлейф по всьому острову. І він якраз тягнувся до самого будинку, і наче і в будинку також було. Тобто цей чувак, в нього був, я не знаю, якийсь... Що в нього може було статися? Провал в пам'яті. І він оці от свої життя з цього боку і не пам'ятає, як він там зламав цю лодку, прийшов додому, тут накашляв, наблював. Ну, я хотіла подивитись. Опа. No. Що? Йо-моє! Ми тепер за оце павукообразне граємо. Що це таке?
Ага, тобто ми по стелі можемо повзати. А, це не поняла. Що за цок? А можна тепер вниз? Бо я нічого не розумію. Боже, що за... Мишка і не працює. Як тепер спуститись? Я хочу спуститись. Це довбане управління. Що за цок? О! Це якось вийшло. Нам треба, мабуть, вниз в підвал. А, от ми якраз таки це все в чорному і зробили тут. Ясно. Опа. Нам треба, коротше, оце чорним зробити все нафіг. Да уж. Прекрасно. Так, назад. Я все там чорне зробила. Всюди нагадала. А? Чи не всюди? О! Щось схавали. Не поняла. Може, мені тут щось було треба? А я просто тупо побігала, не розуміючи, що треба робити. Ну, в принципі, як і завжди. Ну, я все тут. А, тепер треба вниз спустити. Боже, я тепер ніхіра ж не бачу. Де я? Тепер треба мішки зламати.
Я тупо по кругу бігаю. О. Наче вниз тепер біжу. Іть. Опа. Він хаває це? Серйозно? Фу. Ти ж павук. Що ти хаваєш? А, я тепер все додому. Все. А що нас штирить? Навіть. Опа. А що нас так штирить? Лампа. Він, типу, згадує, яким він був, чи що? Типу, як він ніби з лампою ходить. Що? Що було? Труна чиясь. Нам треба... Мошка. Нам треба, що, тепер зловити людину? Наглядача? Ми ж люди, нащо нам наглядача їсти? Це тупо я по кругу походила. О. Куди? О, це я бігла за собою. Ну, я тут втекла. І тут я втекла, да. А в мене наче був образ інший. Ей, людина, виходь. А чого я тут не можу стрибати?
Не. І куди я можу... Боже, а він такий неповоротний? Може, сюди? Опа. А швидкий чувак. Але він вже втомився. Все, ти вже... А вони взяли Йосипове вбрання і зарізали козла, і вмочили вбрання в кров, і послали вони квітчасте вбрання, і принесли до свого батька та й сказали: оце ми знайшли. Пізнай, чи це вбрання твого сина, воно, чи ні. Це ми закопали тут. Боже, я нічого не бачу. Куди тут? Ну тепер мені не так страшно, граючи за монстра. Нас тут ніхто не вб'є. Не треба ні від кого. Бляха-муха. Де тут дерева? Так, от одне дерево. А я заткувати можу. Може мені. Так, одне, друге. Десь отак от. Ні? Ні, тут камінчики якісь. Ти розвертатись будеш чи ні? О, тоді в цю сторону. Я когось побачив чи що? Я нікого не бачу. Що він тут бігає? Я не можу зрозуміти, що нам туди-сюди бігать. Ну, взагалі нічого, вон там хтось біжить. А, це ми бігли, точно, я згадала. Да. Ну, слава Богу. Мені тоді цей шторм не дуже подобався, а тут взагалі. Опа.
Це що таке? Це прям щось живе. Тільки я не можу зрозуміти, ну, що це за така навіть не споруда, а що це за організм такий, що він живе під землею? Це що? Бляха, муха. Це мене лякає. Йопін Бобі, це ж оця от арена. Вон людина. А в мене не було рушниці. Це що за дискримінація? Люд такий швидкий. Ну, нарешті можна було з'їсти його. Так. Ми знову людина, звичайно. В якомусь храмі. Боже. Якийсь храм. Ласкаво прошу в каплицю забуття. Знову. Що значить знову? У тисячний раз ми з тобою бачимо один сон на двох, людино. Опа. Не обманюй себе. Ти все ще не вправі змінити власну природу і більше не в змозі почути ні голосу Господнього, ні ангелів його. Ти провалив випробування, як і провалиш його знову. І гріх твій в оскверненні святилища, в лжеслужінні, в отруєнні власного розуму.
Тільки каяття дасть тобі спочинок. Там, де все почалося, зустрінь неприкаяного, того, хто завис між життям і смертю, і прийде каяття. Що? Там, де закінчується шлях кожного з народження, дістань із землі зірку Віфліємову, і прийде каяття. Там, де все почалося, зустрінь неприкаяного. Ага, тут вже все. Тобто це відбувається знову і знову, знову і знову, і нічого не змінюється. А де той рушницю взяв? Де він взяв рушницю? Я не пам'ятаю, щоб там десь були такі спорядження. А що таке? Я можу ворушити. Я могла ворушити камеру, але воно щось дивно було. Опа, і потух. Маяк. Наче лайнер якийсь їде десь, пливе. Одного разу мені приснився дивний сон. У цьому сні ми сидимо за столом. Все здається нормальним, але одночасно щось не так. У цьому сні я бачу себе твоїми очима. Я розповідаю тобі щось, але ти відволікаєшся і не чуєш. Хтось прийшов? Ні. Ніхто не міг прийти. Коли ти обертаєшся, то помічаєш, що він зник. Ти встаєш і йдеш у кімнату, тому що знаєш, що я ховаюсь від тебе там. Опа. Поки ти йдеш, ти намагаєшся згадати, що я тобі казав. Це складно. Про що я тобі розповідав? Це було щось важливе? Це було щось важливе? О.
Я розповідав тобі про те, що мені приснився дивний сон, але ти не слухав. У цьому сні я був тобою, але ти не був моїм сином. Ти заходиш в кімнату, але мене там немає. У кутку лежить відкрита книга. В якому кутку? Вона на столі стоїть, йобін-бобін, який куток? На сторінці кілька слів. Яких слів? <gasps> <laughs> Попередній доглядач зник. Ну, на цьому все, виходить. Нагадую, це була українська гра на українських розробників. Вона перекладена ще англійською мовою і, можливо, іншими якимось, але вона прикольна. Така незвична. Ну, в принципі, інді-ігри самі по собі незвичні. Якщо вам сподобалося проходження цієї гри, поставте свою вподобайку, напишіть якийсь коментар, бажано позитивний. <laughs> І бережіть себе, бережіть своїх рідних. Па-па!